Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні будемо формувати фундук, третій рік від посадки. На прикладі декількох дерев покажу принцип обрізки. Ось так виглядає дерево третій рік від посадки. Дивіться, на даному саджанці ми будемо залишати суто на горіх. В першу чергу необхідно буде видалити цю всю прикореневу поросль і тоді вже будемо працювати самою кроною дерева. Дивіться, за рахунок того, що ми перші два роки правильно це все сформували, у нас перший і другий ярус закладений, в принципі, ідеально. Перший ярус скелетних гілок у нас було три гілки. Ось по це один, одна, одна гілка, ось це була друга і тут була третя. За рахунок правильної формировки у нас практично другий ярус закладений ідеально. Зараз необхідно обрізати ті всі гілки, які дивляться всередину крони, які перехрещуються, які перехрещуються один з одним, і, і ті гілки, які дуже сильно падають у міжряддя. Тому, в принципі, обрізати мало що є. Трохи підчистимо низ. Ось ця гілка дивиться у міжряддя дуже, щоб вона не мішала пізніше при обробці. Видаляємо її. Ну, практично тут нема що видаляти. В принципі, пару гілок видалили і все. Ось так виглядає дерево після обрізки невеличкої. Наступний саджанець так само будемо залишати е, лише на горіх. Так що прикореневу поросль повністю всю видаляємо. Тепер дивіться, як бачите, перший і другий ярус скелетних гілок сформовано правильно. Зараз необхідно буде ще повидаляти ті гілки, які мішають. Для прикладу, ось ці три гілки. Бачите, вони якось ростуть некоректно. Ось цю гілку можна видалити, бо вона дуже всередину пішла. І, в принципі, по обрізці все.
Так, в принципі, можна обрізати чуть далі, щоб ось цих бруньок пішли гілки на ось цю сторону. Це буде лишнє. Як бачите, внутрішня частина фундука повністю провітрюється, чаша сформована. Ось так виглядає готовий штамб для плодоношення. На ось цих однорічних молодих, на ось цих однорічних молодих гілках буде повністю врожай. Ось ці гілки також ми не видаляємо, для них також буде врожай. Так, розглянемо ще одне дерево, також три роки від посадки. Нижню частину штамбу можна чуть підчистити. Ось так виглядає. Практично також нема що видаляти. Лише ось ця гілка, бачите, вона дуже всередину. Можна зробити мінуснути її і таким чином залишити готове дерево. Також ось ця гілка, не дві одинакові, що ця, що ця, можна ось цю середню вирізати. Ось так, в принципі, сформований, сформоване дерево. Так, наступний, дивіться, це сорт Тонда ді Джифоні. Один нюанс, ми його зашвидко, тобто другий рік він нам дав сигнальний врожай, ми горішки залишили, і він чуть-чуть так би зупинився в рості. Порівняно з іншими дерева, три роки від посадки, але дерево більш мале, за розмірами дуже мале. Так само зараз ми на даних саджанцях, які в нас чуть по розвитку відступають від попередніх, вирізаємо повністю всю прикореневу поросль і стараємося чуть-чуть зменшити врожай, для того, щоб за рік часу наростити е, крону. Дивіться, е, даний сорт Тонда ді Джифоні ми обрізаємо прикореневу поросль таким чином, щоб залишати чуть-чуть пеньки. Пеньки по одній, по дві бронці, для того, щоб на наступний сезон ми отримали крону і отримали відводки. Тому що планую цей сорт активно розмножувати, і нам ось такого приросту доведеться, то необхідно буде отримати досить багато. Ось такі пеньочки залишаємо.
Так. В принципі, дерево сформоване правильно, тільки що воно чуть-чуть менше за розмірами. Зараз повністю весь врожай знімаємо практично до половини дерева, для того, щоб чуть зменшити врожай і загрузити однорічним приростом. Оці всі однорічні прирости, вони всі будуть з врожаєм. Ми їх повністю всі видаляємо. Ось бачите, яка гілка. Ось дивіться, одна брунька жіноча, друга, третя, четверта, п'ята. Ось ці всі гілки повинні бути, були, повинні були бути з врожаєм. Нам необхідно зараз чуть-чуть дерево доростити, так що ми цей врожай частково знімаємо. Трошки врожаю залишаємо на тих пагонах і, обрі... і другий ярус, так якби скелетних гілок, обрізаємо на сорок, на тридцять процентів. Для того, щоб в подальшому отримати нові гілки. Ось так досить жорстко ми обрізали дане дерево, тому що воно чуть відступає у розвитку. Ось таким чином чуть-чуть залишили врожаю, але принцип нам отримати за рік часу нові прирости. Для прикладу, ще одне дерево, то на діджифоні. На цьому дереві ми брали ось ці, бачите, гілки, які були, ми їх видаляли на літню, на літню окуліровку, і тому він сильно так розкущився. Зараз необхідно це все привести до, до ладу. Також видаляємо всю прикореневу поросль. Також робимо дуже жорстку обрізку, залишаємо хіба основні скелети. Решту, що лишнє, видаляємо. Ось ця гілка росте всередину, видаляємо її також. Тут залишаємо Залишаємо ось таку вилку, та якби другий ярус скелетних гілок. Так, з цих двох гілок залишаємо лише одну. Дуже каряво і дуже жорстко обрізали. Але якщо ми б цього не зробили, ми б отримали цього року сильний врожай і дерево знову би зупинилося в рості. Таким чином ми розгрузили дерево від врожаю, залишили чуть-чуть каряво, але залишили другий ярус скелетних гілок. І нам необхідно, щоб це дерево дало за весь сезон хороші прирости десь так по метру. Так, наступне дерево також три роки від посадки, сорт Зелер. Також практично сформований правильно, тільки що штамб ми зробили не шістдесят сантиметрів, а штамб ми зробили двадцять сантиметрів. Низький штамб трошки мінус, тому що важко обробляти приствольну зону. Також робимо нижню частину всю видаляємо, прикореневу поросль видаляємо. Поросль також видаляємо так якби на великий пеньок, для того, щоб отримати ще однорічні прирости для живців. Нижню частину другого ярусу зачищаємо від врожаю.
Ну, цього, в принципі, достатньо. Можна було ще би деякі гілки видалити, але трохи ще отримуємо врожай. Ось на цих гілках отримуємо, на ось цих малих гілках отримуємо врожай. Також можна ще видалити, як бачите, ось ці гілки перетинаються одна з іншою, можна, в принципі, їх видалити. Це дивиться. Ось такий принцип. Так виглядає після обрізки. Це і низький штамб, занадто низький. Так, наступне дерево також сорт Зелер. На даному саджанці так само видаляємо прикореневу поросль, залишаємо що лише пеньок для того, щоб отримати живці, і формуємо далі, працюємо з кроною. Так само нижню частину першого і другого ярусу трохи зачищаємо від урожаю, видаляємо ці молоді прирости. Також практично гілок до видалення дуже мало, лише де-не-де чуть підкоригуємо і все. Забагато молодих приростів, можна їх чуть почистити. Ось так виглядає середина крони. Ось так, в принципі, можна залишити. Фундук відплодоносить, а тоді на наступний рік можна буде, якщо буде загущений, можна буде чуть підкоригувати. Також розглянемо третій рік від посадки. На даному саджанці це є Тонда Діджифоні. Будемо залишати чотири-п'ять приростів однорічних для того, щоб пригнути на саджанці. Решту будемо все видаляти і чуть підформуємо чашу. Залишаємо ось ці молоді гарні прирости, решту все видаляємо. Нижню частину штамбу також зачищаємо від молодих приростів.
Ось так сформована крона, чуть-чуть некоректно, тому що в нас оцей провідник мішає ось цьому. Так що можна залишити або ось цей, або ось цей. На цьому ми зачищаємо також чуть врожай. Так, ці гілки залишаємо. Також залишили однорічні прирости на саджанці, горизонтальні відводки. І залишили крону. Нижню частину скелетних гілок зачистили повністю від врожаю, залишили пару гілок, пізніше в подальшому будемо доформовувати. Е, також, друзі, ще один нюанс, який я е, хотів би сказати при обрізці дорослих дерев, починаючи від трьохрічного віку і далі. Е, ось ці верхні розгалуження, бачите, де йдуть три гілки. Один, два, три. Е, формувати необхідно таким чином, або видаляти дві бокові, залишати одного провідника, він різ догори, або різати по-інакшому. Ось цього центрального провідника, грубо кажучи, видаляти і залишати так якби вилку. Ось, бачите. Ось таким чином, якщо залишати ось таку вилку, то буде трохи краще, бо буде такий самий принцип розкущення, як і внизу, бачите? Типа залишайте вилку і вони розходяться в сторону. На наступному саджанці, бачите, бували такі, що я залишав одного провідника, два видаляв. Але найкращий метод це є ось так. Тут був провідник, я його видалив, так само і тут був провідник, перший, другий, третій. Цей видалив, залишив два бокові. На цьому так само. Е, на цьому дереві така сама ситуація. Ось бачите, були центральні провідники, які йшли суто вгору, я їх повидаляв, залишав, залишив на бік, щоб він так би більше кущився. Ось ще один приклад. Е, був провідник, видалив, залишив ті дві. Ось так само тут приклад, бачите, так якби йде вилка. Ось це, коли йде вилка, то буде краще, ніж наоборот, зрізати ці дві бокові, а цього залишити. Е, на тому прикладі, е, чому так, якщо робити вилку, е, простір між тими гілками збільшується, і всі бокові гілки дадуть, підуть по такому самому принципу, як ось цей, бачите? Будуть розростатися, таким чином ми корону розширимо. Ось.
Просто не на кожному дереві е, є ось такі потрійні вилки. Ось, наприклад, ще один каталонський. Ось бачите, я ж його не формував. Ой, коли на горі ось така е, потрійна, та якби є три провідники, з них треба залишати один варіант. Або залишати ось цей центральний і піднімати догори, або залишати ці два бокові. То вже кожен як для себе практикує. Я на, на якихось деревах залишав оці два, видаляв, залишав ось цей один провідник, якщо дерево низьке, щоб його підняти догори. А коли дерево високе, то стараюсь видаляти і залишати ось таку вилку. Ось бачите, так само, так, так само і тут. Ну, думаю, що принцип зрозумілий, просто кажу, кожне дерево формується індивідуально. Якщо робити плюс-мінус по правилах, то отримуємо хороше дерево. Ось бачите, дерево вже сформоване, готова повністю чаша, внутрішня частина повністю просвітлюється. Можна було ще би видалити усі гілки, які йдуть всередину, але отримаємо врожай, на наступний рік видалимо. Така сама ситуація тут. Чаша практично готова. Наступне дерево так само правильно сформоване. Ось на цьому дереві ми ще верхні провідники не зрізали, але чаша вже готова. На цьому дереві така сама картина. Наступне також, дивіться, ось так само на цьому дереві, бачите, позалишали на розмноження три-чотири провідника однорічні. Далі залишили перший ярус скелетних гілок і другий ярус скелетних гілок чотири штуки. Верх так само провідник. Ось тут видалили, тут залишили, тут також залишили, тут видалили. Якщо глянути, наприклад, сорт Тонда ді Джифоні, на даному дереві ми ще більш жорстче його обрізали, тому що він два роки був загружений врожаєм і дав малі прирости. Ось так сформували. Наступна тонда так само сформована. Ось бачите, принцип вилки, я так розумію, чим ну, краще кущиться, більше розростається в ширину. І в подальшому краще формувати. Ось бачите, на цьому місці також був провідник, досить високий. Ми його видалили, залишили дві гілки в сторону. На цьому трохи така сама картина. Ось бачите, було так якби три гілки, перша, друга, третя, ту видалили, залишили дві бокові.
Бачите, принцип зрозумілий, тільки кожне дерево формується в залежності, як воно росте. І ось це тонду також дуже жорстко обрізали. Також, бачите, залишили провідник, видалили, дві гілочки маленькі залишили, щоб вона розкущилася. Ось, друзі, такий принцип. Хтось може формує по-інакшому. Але, в принципі, фундук така культура, що щось лишнє видалити і пізніше наростає, з тим проблем немає зовсім. Друзі, такий коротенький висновок. На третій рік формовки фундука основне за перші два роки правильно сформувати перший і другий ярус скелетних гілок. Якщо буде все правильно сформовано, то дерево практично на третій, четвертий рік не буде що обрізати, лише дерево буде повністю готове до плодоношення. На прикладі даного саджанця, як бачите, за перші два роки його правильно сформували. Ось дивіться, яку він дав кількість сережок, і цього року дасть дуже чудовий врожай. Якщо б ми його за перші два роки сформували чуть некоректно, то так як на попередніх саджанцях дуже жорстко необхідно треба було би це все видаляти і обрізати. Ось так, друзі. Принцип, думаю, зрозумілий. Основне сформувати штамб, перший ярус, другий ярус скелетних гілок і в подальшому вже формувати чашу, щоб внутрішня частина повністю освітлювалася, щоб гілки не перепліталися і гілки не заходили всередину крони. Думаю, принцип зрозумілий. Кожне дерево формується по одному принципу, але індивідуально, тому що не кожне дерево, в принципі, скільки вже дерев обрізав, кожне дерево не схоже одне на друге. Хоча один той самий сорт, але по-різному воно росте. Хоча принцип обрізки плюс-мінус одинаковий. Якщо якісь є ще питання, через декілька днів буду робити обрізку чотирьох та п'ятирічних дерев фундука. Пишіть в коментарях, буду радий допомогти. До зустрічі!